Хебо, ви на каналі Макс Галата Ігри. І ви всі знаєте моє привітання. Я його тільки що казав. Але Даня Палей сказав моє привітання. Послухайте.
Hello, друзі, ви на каналі Даня Плей.
Ой, блін, щас покажу.
Ну, можеш знову йти займатися своїм.
Ой.
Hello, друзі, ви на каналі Даня Плей.
Ви це чули? Ну ви чули.
Hello, друзі.
Ви на каналі Даня Плей. З вами
Ну ви ладно чули. Ну ви реально чули, ну це що таке? Даня Палей, якщо ти дивишся це відео, поміняй, поміняй, будь ласка, своє привітання, бо в нас з тобою реально однакові привітання і не хочу я тебе спонсором оформляти. Давай. Ну ладно. Ну ладно, ви чули.
Hello, друзі, ви на каналі Даня Плей.
З вами грає.
Ну ви ладно все чули вже. Реально, чули.
Це.
Hello, друзі, ви на каналі.
Оце тут смішне.
Це кролики були, це не я.
Та ми і як мер цього села і
Щас ось.
слухались і робили, що ти кажеш.
Ага.
Класно ти влаштувався. І що ж мені треба тепер зробити?
Мені потрібен будинок, де я буду працювати. І не великий, і не маленький. І гарний, і не дуже. І сучасний.
Щас воно йому таке.
Щоб там все було.
Ого, нічого в тебе запроси такі, нічого собі. Ну ладно, зробимо тоді.
Щось смішне буде.
Можеш іти по своїм справах, я почну робити. Друзі, не знаю, як ви, а я з нього просто в шоці. Зараз я тобі як набудую. І не великий, і не маленький, і такий гарний, і не дуже, і сучасний.
Це можна.
Щось в тебе багато дуже запросів. Ну, зараз я тобі зроблю будиночок, зроблю. А я вже все тобі побудувала, приймай роботу нашу.
О Боже, це що таке?
Це тобі будинок і не великий, і не маленький, і гарний, і не дуже, і сучасний, і в ньому нічого, правда, немає.
Ти що, знущаєшся з мене?
Та ні, ну я правда старалась, бачиш, будувала, ось тобі написала мер табличку, щоб всі знали, що це твій будинок.
Вон яке вони місце побудували. Що в нього така ерунда.
Мені це не підходить, перебудовуй.
Вот блін, а я думала, що прокатить. Ладно, можеш
І, кстати, Brawl Stars повертається. Щас покажу чому.
Завтра вийде, ну, може, не завтра вийде відео по Brawl Stars. Ну, дивіться, у мене Фара Отіс, Отіс з гіпером. Давайте вже це, щоб до відео мало не йшло. У нас в команді Отіс 8 біти Лілі. Майже всі міфіки. А ти получайся, Ром. Да, ну. Я виживу, я виживу. Я тобі щас. Будь ласка, виживи. Добре, що собі гіпер накоплю. Ну, вода Лілі, виживи, виживи. Лілі або Сімбіт, або ви обидва краще, звісно, виживіть. Щас я тобі як покажу, що таке Отіс з гіпером. О! Ой, як він мені може вимкнути гіпер, то? Дякую. Ну ладно, ми вже будемо завершувати це відео. До нових зустрічей. Па-па!